Софія Сергіївна, не випускаючи чашку з рук, обернулася до свого чоловіка. Петро Іванович, ну ти тільки послухай. Олександр серйозно заявив, що планує одружитися з тією дівкою. Голос її тремтів від обурення. Петро Іванович, чоловік статний, з міцними поглядами на життя, зітхнув, відклав газету та задумливо подивився на дружину. Він вже звик до її прагнення контролювати все і всіх у сім'ї, але завжди зберігав спокій. Софіє, можливо, варто дати Олександрові шанс? Він у нас вже дорослий, сказав Петро Іванович. Я втомився від цих розмов, піду відпочивати. Він підвівся, попрощався і тихо вийшов з кімнати. Софія провела його поглядом, який був сповнений гнівом та обуренням. Як можна так спокійно до цього ставитись? Сказала вона вслід чоловікові. Майбутнє нашого сина під загрозою, а йому, схоже, байдуже. І що він у ній знайшов? Вона ж і виделки від ложки не відрізнить. Як раптом у кімнату зайшов Олександр. Мама одразу почала свою розмову. А він сказав: «Мамо, – почав він обережно, – Настя чудова людина. Вона зовсім не така, як ти думаєш. Це тільки твої здогадки». Софія зітхнула і похитала головою. Ой, сину, звісно ж тобі здається, що вона та сама єдина і найкраща. Але подивись на неї уважніше. Ти спадкоємець виноробного бізнесу дідуся, а вона проста дівчина, яка шиє одяг. Олександр відкинувся назад і почав сміятися. Мамо, та не перебільшуй. Наш бізнес – це тільки торгівля вином, і в цьому немає нічого аристократичного. Ти говориш так, наче ми власники величезної імперії. Ох, Олександре, як ти нічого не розумієш? У нашому бізнесі гроші вирішують дуже багато. А твоя Настя, мабуть, ще не бачила у своєму житті нічого, окрім своїх подруг і, можливо, далеких мрій. Відрізала Софія, вклавши в ці слова увесь свій скепсис. Мамо, зупинись, вигукнув Олександр, не бажаючи більше слухати її гіркі слова. Він піднявся і швидким кроком вийшов на вулицю, намагаючись перевести подих. Холодний вечірній вітер освіжив його обличчя, знімаючи напругу. Він стояв біля будинку і думав про те, що хоче миру між своєю сім'єю та коханою, але знав, це буде складно, майже неможливо. Анастасія, його наречена, не заслуговує на таке ставлення. Вона привітна, проста дівчина, яка все своє життя працювала, щоб збудувати свій маленький власний бізнес. А тепер йому потрібно зробити вибір – або підтримати її, або піддатися вимогам матері.
Все ж таки Олександр вирішив поговорити з Анастасією та розповів про розмову з матір'ю. Анастасія, відчуваючи неприємний слід після їхньої зустрічі, сиділа вдома і обмірковувала кожну деталь розмови. Раптом її думки перервав дзвінок. Вона подивилася на екран, і серце мало не вискочило з грудей. Дзвонила та сама Софія Сергіївна. «Доброго вечора, Настю». Голос Софії був неймовірно спокійним. Я подумала, якщо ти скоро станеш частиною нашої родини, то я вирішила запросити тебе на свій день народження. Анастасія, не очікуючи такого повороту, спробувала зібратися з думками. «Дякую за запрошення, пані Софіє», – тихо відповіла вона, ледь стримуючи своє хвилювання. Софія назвала адресу. Це був найдорожчий ресторан у центрі міста. Поклавши слухавку, Анастасія не могла повірити, що Софія дійсно її запросила. Тим паче Олександр нічого про це не говорив, невже він не знає? А може, це шанс просто таки налагодити їхні стосунки? Та все ж тривога не зникала. Вона усвідомлювала одну річ. Софія прагне не спілкування, а показати всім, яка вона породиста господиня і як виглядає її родина. Затримуючи сльози, Анастасія намагалася думати про краще. Її улюблена клієнтка, яка саме прийшла на примірку нової сукні, помітила її пригнічений стан. «Анастасіє, дитинко, що трапилось?» Анастасія трішки посміхнулася і обережно поділилася своїми переживаннями та розповіла про свої стосунки з Олександром та його сім'єю. Клієнтка уважно слухала, а потім посміхнулася. Софія не така вже й погана людина, але коли справа стосується грошей та статусу, вона перетворюється на зовсім іншу людину. Головне, не зважай на її слова, а краще покажи їй, яка ти гідна пара для її сина. Одягнись так, щоб усі заздрісно дивилися на тебе. Анастасія посміхнулася і зрозуміла, що в неї є ще один шанс показати себе з кращої сторони. Вона згадала свої вечірні сукні, які сама створила для себе. День Ікс наближався. Останніми днями Олександр та Настя майже не бачились. Настя постійно була зайнята на роботі, а після зміни вона мчала до своєї наставниці Анастасії Іванівни, власниці кількох модних магазинів, яка не хотіла розкоші, але тримала високий стиль у всьому. Доля колись добре її потріпала. Кілька розчарувань у чоловіках, постійна гонка за кар'єрою та грошима. Проте тепер вона відчувала порожнечу, була оточена тільки матеріальним і нарешті, здавалося, заспокоїлась, віднайшовши сенс у тому, щоб допомагати тим, кому це потрібно. Анастасія помітила, як Настя нагадує її саму у молодості, і вирішила не дозволити ще одній душі зламатися.
Настуню, сядь, я все підготувала, сказала вона. Іван скоро привезе сукню для примірки. Настя всміхнулась і подивилася на стіл, де на тканині були акуратно розкладені столові прибори. Ох, не впевнена, що колись навчусь цим користуватися. Не бійся, це простіше, ніж здається на перший погляд. І ти у мене дівчина розумна, підбадьорила її Анастасія. Коли приїхав Іван, високий та веселий хлопець, він одразу ж кинув на Настю свій погляд. Я не зрозумів, а ваш наречений що, зовсім не допомагає з усім цим? І чому він так спокійно ставиться до того, що мама прагне вас осоромити? Анастасія різко поглянула на Івана. Не твоє діло, Іване. Хоча, додала вона з хитрою посмішкою, можеш залишитися і оцінити все своїм чоловічим поглядом. Настя сміялася, коли Іван жартував, що в джинсах вона виглядає не менш чудово, аніж у модних сукнях. Їй було приємно, що поруч є люди, які підтримують та допомагають. Наступного вечора, у призначений день, Настя з'явилася в ресторані на день народження Софії Сергіївни у чудовій сукні, створеній власноруч із допомогою Анастасії та Івана. Сукня одразу привертала погляди усіх присутніх. Чорний оксамит, прикрашений мереживом, підкреслював її граціозність. Усі гості обернулися до дверей, коли вона війшла. І навіть Софія Сергіївна застигла, побачивши дівчину. Чоловік Софії Сергіївни, Петро Іванович, хитро посміхнувся і налив собі келих вина, спостерігаючи за тим, як його дружина приголомшено дивиться на Настю. Олександр підійшов до нареченої. Він був трішки збентежений. «Настю, ти така, ти неймовірна. Я навіть тебе не впізнав спочатку». Настя посміхнулася і подивилась на нього своїми теплими очима. «Я думала, ти вийдеш мене зустріти», – сказала вона з легкою, докірливою ноткою. Олександр навіть трішки знітився. Я, я просто не знав, що ти приїдеш такою», – прошепотів він, пригадавши свої побоювання, як мама дивитиметься на дівчину у сукні з квітами, котра кинеться йому на шию. Настя підморгнула і пішла вручати подарунок Софії Сергіївні. Вона витратила всі свої заощадження на подарунок, обираючи щось особливе. Анастасія, звісно, переконувала її цього не робити, але Настя тільки посміхалась і говорила, що завжди можна заробити більше. Софія, приймаючи подарунок, всміхалась натягнуто. Вона розглядала Настю так, ніби та була чимось екзотичним і водночас незрозумілим.
Соня підказала їй, які краще страви обирати, очікуючи, що дівчина зробить щось не так. Але Настя впоралася з усім з легкістю, і це навіть вразило декого з гостей. Тоді Софія підозріло прищурилась. Коли ж Анастасія та Олександр на мить залишилися наодинці біля колони, за їхніми спинами почали шепотітися люди. Вона справді звідкись простого життя, навіть не з нашого кола. Ага, не дарма Софія говорила, що ми ще будемо сміятися, сказав хтось. Я теж нічого не розумію. Софія казала, що Олександр мало не взяв собі дівчину з вулиці, підхопив інший голос. Настя, почувши ці розмови, відчула, як всередині щось стиснулося. Вона швидко розвернулась і вийшла з ресторану. Олександр кинувся за нею, наздогнавши її вже на вулиці. Настю, зачекай, куди ти? Вона зупинилася і з сумом поглянула на нього. Олександре, чому ти не зупинив свою матір? Ти ж прекрасно знав, що вона хоче мене осоромити перед всіма. А зараз, коли гості говорили про мене, та ти навіть не спробував мене захистити. Ти стояв і слухав все зі мною. Олександр, збентежений, розгублено подивився на неї. Настю, ну що ти хотіла, щоб я кулаками махав, мамі день народження врешті-решт зіпсував чи що? Ну не можу я лізти в бійку. Та мені не потрібна бійка. Просто хотіла, щоб ти мене підтримав. Олександре, зрозумій, я не можу і не хочу бути частиною твоєї родини, якщо вона завжди ставитиметься до мене так, як до когось недостойного. Шукай собі когось, хто буде відповідати очікуванням твоєї мами. З цими словами Настя пішла. І Олександр, хоча і хотів її наздогнати, зрозумів, що це було даремно. Настя обійшла кілька кварталів, поки поруч не зупинилася машина. Це був той самий Іван. Я не можу дозволити, щоб така прекрасна дівчина самотньо блукала містом. Ну, хоч кави давай вип'ємо, чи що, Настю. Настя засміялася і сіла до нього в машину. Іване, знаєш, я відчуваю, що прийняла правильне рішення. Можливо, зустріч із цією сім'єю і була моєю можливістю побачити все, як є. З того моменту Настя та Іван стали нерозлучними, а Олександр залишився на роздоріжжі, не знаючи, як повернути собі кохання, яке було так близько і водночас так далеко.